Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами новий урок зарубіжної літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найвизначніших епох в історії світової культури, літератури і взагалі мистецтва. Розгорніть ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні поговоримо про епоху Відродження, або, іншими словами, Ренесанс. Запишіть, будь ласка, в Європі. Згадаємо, що таке гуманізм, культ античності, поговоримо про характерні риси ренесансної культури і літератури. Безумовно, згадаємо про найяскравіших представників доби, бо без них ця доба не була б такою яскравою, не позначалась таким би сплеском культурних, літературних і мистецьких явищ. Для початку почнемо з проблемного питання, чому ж Ренесанс, бо відродження, подарувало людству стільки великих наукових, графічних, географічних відкриттів та високохудожніх явищ культури, літератури і мистецтва. Тобто ми з вами на минулих уроках говорили про темні віки, про середньовіччя. Розуміється, література настільки потужно не розвивалася. Було багато різних і соціальних катаклізмів, і воєн цього періоду, тож, розуміється, література якось так, так відійшла на другий план. В епоху Ренесансу література набуватиме невимовного просто, небаченого розквіту. Ми будемо говорити про визначних письменників цієї доби. Крім того, ми взагалі говоримо про колиску європейської культури епоху, епохи Ренесансу. Це Італія, безумовно, про неї також сьогодні поговоримо. І найголовніше, ми поговоримо про те, як так сталося, в чому причина такого небувалого мистецького розквіту. Отже, але для початку згадаємо, хто такі титани. Так, ми сьогодні будемо про них ще говорити. Це божество з числа велетнів, які повстали проти богів Олімпу. В переносному значенні це людина, що відзначається надзвичайною величезною силою розуму і таланту. Безумовно, ми говоримо про те, що в основі епохи Відродження Ренесансу буде античність. Античність – це взагалі основа для е, всього мистецтва людства. Тобто і сюжети свої епоха Відродження буде брати з античності, тобто буде перегукуватися, будуть і міфічні сюжети використовуватися у творах, і скульптури на міф, міфічну тематику буде використовуватися, і е, самі митці часто будуть називатися титанами, так як е, представниками Олімпу. Гуманізм. Система поглядів та ідей на людину як найвищу цінність, спрямована на утвердження поваги до гідності, розуму людини і права на земне щастя. Обов'язково в зошиті запишіть собі, що таке гуманізм. Тому що гуманізм – це і є одна з відповідей на те проблемне питання, яке ми перед собою поставили на початку уроку. Тобто, чому література, мистецтво і культура набуло, набула такого високого розквіту? Це пов'язане з культом людини, тобто людина, гуманне ставлення, толерантне ставлення, розуміння, культ розуму, культ відкриттів, культ науки – це все пов'язане з людиною. І от коли людина стала в центрі, мистецтво набуло небувалого розквіту. От гуманізм, який є основою відродження, тому а, є підтвердженням. Так, відродження Ренесанс ми собі запишемо. Могутній ідеологічний і культурний рух, зумовлений переходом суспільства Західної і Центральної Європи до нової соціально-економічної формації. Тобто, безумовно, все, що відбувається в культурі, в мистецтві, нерозривно пов'язано з суспільним, суспільними якимось новими реаліями. І оцей культурний і соціальний перехід Західної і Центральної Європи до нової соціально-економічної формації також вплинули на розвиток мистецтва цього періоду. <clears throat> Хронологічні межі. Розуміється, епоха Відродження, я вже згадала, починається з Італії. Італія вважається колискою європейської культури, колискою епохи Відродження, тому з неї починається епоха Відродження, це тринадцяте століття, Італія. Далі починається чотирнадцяте-п'ятнадцяте, епоха Відродження потихеньку крокує Європою до інших країн, і до останньої чверті шістнадцятого, і до початку вісімнадцятого століття ще є достатньо активною, є митці, представники цієї епохи. Тобто надзвичайно плідна і потужна епоха. Розвиток, так, етапи розвитку. Є передвідродження, це у нас кінець, подивіться, тринадцятого-чотирнадцятого століття. Ми повинні говорити, що таким перехідним етапом до епохи Відродження буде творчість Данте Аліг'єрі, його божественної комедії. Це перший твір в літературі, написаний національною італійською мовою. На противагу тому, що вся література тієї, тієї доби, тієї епохи створювалась виключно латиною. Але, тим не менш, Данте Аліг'єрі зробив ставку на національну італійську мову і не прогадав. Твір вважається перлиною е, світового мистецтва, гордістю і початком епохи Відродження. Раннє відродження, бачите, так, кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого століття, високе відродження. Отут у нас всі найвизначніші представники – це Вільям Шекспір, про якого будемо говорити, це Англія, так, Сандро Боттічеллі, Італія, це Леонардо да Вінчі, Італія. То про, про, про них сьогодні про всіх згадаємо, але вони якраз всі е, е, хронологічно розташовані в епоху високого відродження. Тому воно і високе, тому що дало найбільше і таких дуже вагомих митців цієї епохи. І пізнє відродження, <clears throat> це у нас початок шістнадцятого, да, і кінець шістнадцятого століття. Ну, потихеньку вже а, відбувається новий перехід. Так, <clears throat> рухаємось далі.
Відродження в мистецтві. Зараз буду вам показувати і митців цієї епохи, і назви їх творів. Будьте уважні, тому що обов'язково у нас буде тестування. Там будуть такі питання з картинами, зі світлинами. Вам треба обов'язково знати автора і назву цієї світлини. Будьте уважні, запам'ятовуйте, тому що це зразки світового мистецтва. Про це повинна знати освічена людина. Тож ми зараз з вами навчимося гарно розумітися в зразках мистецтва епохи Відродження. Отже, першим митцем, обов'язково записуйте собі, буде Рафаель. Це італійський живописець, графік і архітектор. Я думаю, ви точно бачили картину, так? Мадонна з немовлям. Ось така картина, вона якраз і належить творчості Рафаеля. Є фрески, тому що він у нас оздоблював і собори в Італії, бачите, Афінська школа, і Мадонна, знову ж таки, з гвоздикою, це ще одна картина Рафаеля. Тобто це такі м, найвищі досягнення його творчості. <clears throat> Сандро Боттічеллі, теж є в нього дуже відома картина, називається «Народження Венери». Я впевнена, що ви чули і бачили цю картину. Це флоренти... флорентийський художник, у Флоренції народився. Сандро Боттічеллі, картина називається «Народження Венери». Обов'язково собі запишіть. <clears throat> Ще одна картина, бачите, схожі риси, такі мистецькі, перегукуються з попередньої картини, називається «Весна». <clears throat> Леонардо да Вінчі, ну про нього, я думаю, точно чули. Дійсно, видатна людина своєї епохи, яка випередила, випередила набагато свій час. Італійський вчений, дослідник, винахідник, художник, архітектор, такий поліфункціональний просто митець. Тобто немає жодної сфери, в якій він не залишив би свій слід. Тобто навіть креслення першої повітряної кулі також належить авторству Леонардо да Вінчі. Тобто настільки е, освічена була людина для своєї доби, що позначилась в усіх сферах життя. Анатоміст, інженер, е, найвизначніша, без сумніву, найвизначніша постать італійського відродження. Запишіть, будь ласка. <clears throat> Мона Ліза, безумовно, я думаю, знаєте, так? Мадонна в скелях або в гроті і поклоніння волхвів. Багато, дуже таємна вечеря, я думаю, знаєте теж. Це все Леонардо да Вінчі, він теж у нас оздоблював <clears throat> італійські храми. Тобто дуже багато зразків італійського мистецтва належить саме Леонардо да Вінчі.
Мікеланджело. Це вже італійський скульптор. Я думаю, ви бачили такі його скульптури, як Давид, дуже-дуже відомі. Запишіть собі: Мікеланджело, італійський скульптор, художник, архітектор, поет і інженер. Ще за життя він мав вже славу, і його твори вважалися одним з найвищих досягнень мистецтва епохи Відродження. <clears throat> Тут Бахус, створення Адама, ну, Давид, безумовно, про який я вже згадала, це все якраз скульптури цього митця. <clears throat> Трошки про педагогіку епохи Відродження. Є у нас Франсуа Рабле, це такий письменник епохи Відродження, у нього є сатирично-філософський роман, там, де він висвітив дуже багато вад суспільства. Він називається, цей роман, «Гаргантюа і Пантагрюель». Запишіть, будь ласка, назву і будете знати, що автор Франсуа Рабле. Микола Коперник, дуже відомий в світі фізик, я впевнена, що ви знаєте і чули на фізиці, можливо, це ім'я. Польський німецький астроном і математик, автор геліоцентричної теорії побудови сонячної системи Микола Коперник. Джордано Бруно теж визначний е, представник своєї доби, знову ж таки говоримо про те, що певним чином випередив свою добу. Італійський монах-домініканець, філософ і поет. Стверджував, що сонце тільки одна із зірок, а земля – незначне небесне тіло. Так. Галілео Галілей. Видатний італійський мислитель епохи Відродження, засновник класичної механіки, фізик, астроном, математик, один із засновників сучасного експериментально-теоретичного природознавства, поет і літературний критик. Христофор Колумб, географія теж, безумовно, розвивалася надзвичайно потужно. Христофор Колумб – іспанський мореплавець, який відкрив Америку, хоча шукав шлях до Індії. Я думаю, цю історію ви знаєте. Так, Васко да Гама, географія продовжується, мореплавці наші визначні, португальський дослідник і мореплавець, який відкрив морський шлях до Індії довкола Африки. Фернан Магеллан, продовжуємо, португальський іспанський мореплавець, вважають, що він здійснив першу навколосвітню подорож, відкрив пролив, пізніше названий його іменем, так, Магелланова, Магеллановий пролив, так, думаю, знаєте. Франческо Петрарка, про нього будемо говорити окремо на наступному уроці, тому що він якраз, його творчість буде темою наступного уроку. Це італійський поет, літописець, ранній гуманізм. Так, вважається батьком гуманізму, в нього є прекрасні сонети. Будемо дуже-дуже детально говорити на наступному уроці про нього. <clears throat> Джованні Боккаччо, теж письменник, <clears throat> поет, представник раннього відродження.
Є в нього твір під назвою «Декамерон». Можете записати, буде не зайвим. Мігель де Сервантес, я думаю, про Дон Кіхота чули, читали, про його пригоди з Санчо Пансою, так, і про його безсмертну боротьбу з вітряками точно чули всі. От якраз Мігель де Сервантес де Сааведра є одним з представників епохи Відродження, іспанський новеліст, драматург і поет-класик світової літератури. Вільям Шекспір, про нього неможливо не говорити, англійський драматург, письменник, один з найвизначніших представників англійської письменницької діяльності цього періоду, так? Взагалі один з найвизначніших драматургів світу. Його театр «Глобус» дійсно був проривом в драматичному мистецтві цього періоду. сімнадцять комедій, десять хронік, одинадцять трагедій, п'ять поем і циклу ста п'ятдесяти чотирьох сонетів. Про Вільяма Шекспіра будемо окремо говорити, обов'язково будемо читати Ромео і Джульєтта. Що ж стосується вашого домашнього завдання, вам треба оформити конспект записів сьогоднішнього уроку, опрацювати матеріал за підручником на сторінках сто п'ятдесят сім сто шістдесят і оформити розгорнутий конспект записів. Посилання на наш підручник я вам додаю. Сьогодні я вам дякую за увагу. Впевнена, урок був надзвичайно цікавим і до зустрічі на наступному уроці.